Переклад вас не врятує. Або чому не можна перекладати ці вирази дослівно і як же носії їх використовують. Вирішила я впровадити таку нову рубрику, де ми будемо розбирати розмовні вирази, які не перекладаються дослівно, треба розуміти їхнє значення. Тому пігнали! Домовимось так. Спочатку я дам вам контекст, ви трохи подумаєте, а я тим часом буду пояснювати, що той вираз означає. Перший наш вираз – to sleep on it. Наприклад, you will get promoted, but you'll have to move to another city. Well, that's a generous offer, thank you, but I'll have to sleep on it. I'll have to sleep on it, мені доведеться переспати з цією думкою. Мені треба це обдумати, або еквівалент іноді може бути, що ранок мудріше за вечір, щось таке, коли вам треба щось ретельно обдумати. Наступний вираз – Netflix and chill, і це не про фільми. You may hear it in such context as "Hey babe, how about some Netflix and chill tonight?" It has nothing to do with movies, unfortunately, or fortunately. Usually it's when somebody wants to have sex with you. Next one is my favorite. It's "I'm all ears." Наприклад, "Oh my God, we broke up with him." І подружка відповідає: "Okay, spit it out, I'm all ears." А ну давай, розказуй, що там. Я вся в увазі, або я дуже уважно слухаю. To be all ears. Very spoken variant. Наступне не мій улюблений, але я його часто використовую насправді. I'm fed up with this studying. I'm fed up with this university. To feed – це годувати. І, по суті, є міні-логіка, тому що to be fed up with – це бути ситим по горло чимось, по суті, дуже нагодованим чимось. Да? Я вже сита цим університетом, це кінець навчального року, я більше не можу. І останнє, to wrap up this video, we'll discuss the phrase to wrap up. To wrap up – це щось типу підсумовуючи. Підсумовуючи якусь інформацію, зустріч. Взагалі wrap – це загортати, якщо ми говоримо про подарунки. Можна загорнути себе в ковдру. І так само можна його використовувати, щоб сказати, типу, давайте закруглятись, let's wrap up, або як вставний вираз. To wrap up this meeting, I wanna thank everybody. Да? Підсумовуючи, загортаючи цю зустріч, хочу всім подякувати. Тому thank you guys!